Топчуть ноги радісно і струнко сонні трави на вузькій межі. В день такий віддатись поцілункам, в день такий натхненням цілим жить. П'яним сонцем тіло налилося, тане й гнеться в ньому, мов свіча, і тремтить схвильоване колосся, прихилившись до мого плеча. В сотах мозку золотом прозорим мед думок розтоплених лежить, а душа вклоняється просторам і землі за вічну радість жить. І за те, що стільки вуст палило і тягло мене вогнем спокус, і за те, що замінить не сила ні на що твоїх єдиних вуст. Слава Україні! Разом переможемо!